Номер чотириста п'ятдесят п'ять Breezy Unix два. Ціна чотири тисячі шістсот. Це німецький виробник Sunrise Medical. Ширина сидіння сорок чотири сантиметри між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода шістдесят три, глибина сидіння сорок, висота спинки сорок, висота від сидіння до підлоги сорок п'ять або п'ятдесят сантиметрів. Важить він вісімнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживаний інвалідний візок, повністю робочий, все працює. А, є недоліки у вигляді нормальних слідів експлуатації. Зараз буду вам все показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось отут. Це відкручуємо. А, є такі от ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться. Підшипники в нормі, значить. А, до речі, в нас колеса тут литі. Рівень протектора не сказав би, що він тут хороший, тому що він тут, в принципі, якби стерся, але е, якщо ви десь багато не їздите, більше стоїте, то вам цього вистачить на дуже довго. А, регулюється по висоті колеса, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Це, до речі, металічні вилки, не пластикові, так як бувають у деяких а, китайських виробників. Задні колеса також литі, хороший рівень протектора. Є, звісно, що царапини на ободах по всьому периметру. Отак. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. То недоліків я відношу також, десь може бути отака от іржа. Бачите? Блокування коліс, все працює. Дуже зручна ручка. Її, до речі, можна, вона складається ось таку вверх. Оп. Але дуже нею зручно блокувати. Регулюється по силі затиску. Ось тут шестигранником регулюємо. З другої сторони та сама ситуація. Хороший рівень протектора. Царапини на ободах, муфта працює, блокування також. Блокування, ви бачите, тут треба, я оце зараз прям його візьму і поправлю так, щоб воно дотягувало. Бачите, тут проходить, я просто зміщу трошки сюди і все буде ок.
Так, сидіння. Подвійне, тут всередині наповнювач м'який, до мінусів. Що я відношу? Наприклад, бачите, тут, тут трішки, от воно як десь тут лопнуло. Це воно типу таке як брезент. Всередині тут м'який наповнювач. А саме сидіння не вигорівше. Це з недоліків кажу, хіба що це, що там знизу ви бачили. А, і те, що його треба буде попрати. Зняти і попрати. Ось викруткою знімаємо це все. Спинка також знімається. Пом-пом-пом-пом-пом. Ці всі боковушки. Все ціле. Підлокітники також, може, дещо, дещо вигорівши так легесенько. Проте не, не, не катастрофічно. Відкидаються. Все дуже легенько. Є можливість регулювати по силі затиску. <laughs> По силі затиску, по глибині. Тобто туди-назад втопити їх можна. І позаду в нас ось так виглядає. Спинка, до речі, м'яка. Тут наповнювач. Спинка в, е, в хорошому стані. Хороший стан. Тут у нас а, можна регулювати висоту сидіння. Тут у нас тако нажимаємо, припіднімається перід і легше долати різноманітні перешкоди, що попереду. Загалом, доволі непоганий візок, як на свої гроші. А придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео і дякую за увагу.